З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року функції МСЕК виконуватиме обласна клінічна лікарня. Реорганізація Центру медико-соціальної експертної комісії – питання номер один, яке розглянули на порядку денному засідання постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном.
Приєднати комунальний заклад, Центр медико-соціальної експертної комісії до обласної клінічної лікарні. Щоб ми всі розуміли, що у нас є тільки головна одна будівля на Дмитрієва сім. Це наша будівля, яка є, все решта ми орендуємо. З першого нуль першого двадцять п'ятого року функціонування медико-соціальних експертних комісій не буде. Що заміняє це все? Будуть створені і створюються вже групи експертні при кластерних, надкластерних лікарнях. Все буде цифровізовано і вся інформація буде направлятися, минує лікарські контрольні комісії, лікуючим лікарям.
Нова система буде цифровізована, говорить голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном Лариса Босенко.
У нас фактично все знаходиться в електронному вигляді. На сьогоднішній день планують вони оцифрувати ту інформацію, яка знаходиться у них в роботі, тому що з першого першого дві тисячі двадцять п'ятого року воно має запрацювати. А протягом грудня люди мають пройти навчання праці в цій системі і, відповідно, майно об'єднається.
Заслухали в ході комісії звіт Департаменту фінансів про виконання обласного бюджету за дев'ять місяців цього року.
Загальний обсяг надходжень обласного бюджету з урахуванням трансфертів склав три мільярди сімсот вісімдесят чотири мільйони гривень.
Зосередилися члени комісії і на виконанні програми зайнятості населення за підсумками дев'яти місяців поточного року.
Працевлаштовано чотириста сім осіб з інвалідністю, більше тисячі внутрішньо переміщених та сто двадцять один учасник бойових дій.
Озвучили на засіданні бюджетної комісії обласної ради і алгоритм проведення приватизації комунального майна.
Має бути обов'язкове звернення щодо включення майна до переліку об'єктів, що підлягають приватизації. До звернення можуть бути як від громадян, юридичних, фізичних, так і балансоутримувачів. Потім формується перелік об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації.
Йшлося і про запровадження та фінансування державної цільової програми «Розвиток і функціонування української мови». Частину питань перенесли на розгляд наступної постійної комісії обласної ради з питань бюджету.